Люди сприймають обійми як знак прихильності, але багато собак вважають за краще, щоб ми їх пропустили. Деякі собаки відчувають дискомфорт, обіймаючи шию руками. Однак це зовсім не означає, що ваша собака вас не обожнює. Деякі способи, якими собаки виявляють нам свою любов, очевидні, тоді як інші більш витончені. Ось 9 ознак, які свідчать про те, що ваша собака вам подобається. Рухи брів і вух собаки виражають те, що вони мають на увазі, мовою тіла, вилянням хвостом, гарчанням, гавкотом і скигленням. Це очевидні ознаки, які передають, як почувається ваша собака. Вираз обличчя також може дати нам підказку про душевний стан собаки. Однак більшість іклів не мають добре помітних брів, тому нам може бути важче помітити рух брів. Один із непомітних способів, як ваша собака демонструє свою любов, це підняти брову, переважно ліву, і втягнути ліве вухо. Очі можуть бути вікном в душу, як кажуть, але брови вашої собаки вказують на її прихильність до вас. Спираючись на вас, ваш вихованець може спиратися на вас, тому що він або вона відчуває тривогу, чогось хоче, хоче обіймів або шукає додаткового комфорту чи безпеки. Якою б не була причина, якщо ваша собака сперться на вас, вона почувається в безпеці та є ще одним способом висловити свою любов. Ми знаємо, що позіхання заразне, але це стосується не лише людей. Ми схильні виявляти емпатію, позіхаючи, коли хтось навколо нас позіхає. Хоча позіхання не є способом перевірити, чи здатні собаки виявляти співчуття. Вчені припускають, що це можливо і що собаки можуть виявляти співчуття, позіхаючи, коли позіхає людина, яку вони люблять. Хоче, щоб його обіймали після їжі. Приготування їжі каніда для вашої собаки, звичайно, змусить її поспішати до їжі, але те, що відбувається після того, як вона їсть, може бути ледь помітним знаком її прихильності. Їжа є пріоритетом для наших друзів-собак і однією з найважливіших речей у його житті. Але після обіду він зосереджується на наступному найважливішому, на близькій людині.
З повним животиком ваша собака хоче подарувати вам щенячу любов, обіймаючи. Навіть якщо у вашої собаки є багато місць, де можна подрімати, вона все одно хоче з вами обійматися. Ще один непомітний спосіб, яким собаки виявляють любов, це спати, поклавши голову чи лапу на ваше коліно чи ногу. Забезпечує прямий зоровий контакт. Прямий зоровий контакт із собакою, з якою ви не спілкувалися, сприймається як виклик, але ваш пухнастий найкращий друг сприймає це інакше. Коли ваш вихованець дивиться вам прямо в очі, це дає вам зрозуміти, наскільки ви для нього важливі. Передача окситоцину відбувається, коли ви дивитеся в очі вашій собаці, і це змушує вас обох почуватися добре та зміцнює ваш зв'язок. Зберігає спокій, коли ви йдете, якщо ваша собака залишається спокійною, коли ви виходите з дому. Це непомітний знак того, що він любить вас, тому що ви маєте його довіру, і він впевнений, що ви повернетеся. Я радію, коли ти повертаєшся. Однією з радощів повернення додому є схвильоване привітання від собаки. Він поводиться так, ніби вас не було кілька днів, і надмірно стрибає, виляє хвостом, особливо праворуч, і танцює. Це знак того, що він любить вас і щасливий, що ви повернулися в безпеці, посміхається по-собачому. Коли собака чує ваш голос і вітає вас відкритим ротом і розслабленим виразом обличчя, це знак ніжності, що він радий вас бачити. Дослідження показали, що коли собаки відчувають запах когось, кого вони люблять, це викликає подібну реакцію в мозку, як коли люди бачать когось, хто їм не байдужий. Ваш друг собака любить звук вашого голосу та ваш запах. Він демонструє свою любов, підбігаючи до вас, незалежно від того, у що він залучений, і даруючи вам собачу посмішку. Він краде твій одяг. Якщо ти прийшов додому та виявив розкиданий по кімнаті свій улюблений світшот, рушники, взуття чи інший одяг, це ознака любові твоєї собаки. Він краде ваші речі, тому що відчуває ваш знайомий запах, і це змушує його почуватися безпечно, комфортно та впевнено. Ви не можете наказувати своїй собаці виявляти вам повагу, лояльність або довіру.
Їх потрібно заслужити, і вони є важливими елементами міцного, непорушного зв'язку, який є найвищою ознакою любові.